Самий величезний привіт, Аврора і відео, як я придумав та називаю, чоловіча територія. Подивимось сьогодні, які акції, знижки і що цікавого нового в магазині Аврора. Дякую за коментарі, вдячний вам за ваші вподобайки. Ціна такого ящика 299 гривень. Ліхтарик акумуляторний настінний 249 гривень зараз зі знижкою. Теж зі знижкою прожектор LED, світле, біле світле, біле світле, <laughs> біле світло. Ціна 99 гривень. Ось ці лампочки я вже показував, вони є в різних кольорах. Тут червоні, сині, от бачите, є в різних кольорах. Набір із двох штук, їх можна підвісити. Ціна таких лампочок, бачите, не знаю. Також 149 гривень. Я взяв все так, знаєте, вибірково, здається, також зі знижкою. Так, до 20 числа всі акції 69 гривень. Зараз ось цей ліхтарик, його можна замагнітити, примагнітити або ж підвісити. Працює на батарейках. Зі знижкою настільна лампа, працює від мережі 125 гривень. Ну, такі лампи більше всього купують школярам, коли роблять уроки, правда ж? Ну, зараз зі знижкою. До нас в Аврору знову привезли ось таку панель органайзер, де можна підвісити у своїй майстерні, точніше, я знаю, що багато вішають у гаражі. І зараз вона зі знижкою 999 гривень. Акційна ціна. Тримач для телефону автомобільний 129 гривень, а знижка 50%. Геймпад ігровий USB зі знижкою 199 гривень. Кабель USB 49 гривень, акційна ціна. Зі знижкою зараз радіо. Ціна 269 гривень. Радіоприймач портативний. Тут є ще ручка для переноски, бачите, не хухри-мухри. Ви просили в попередньому відео, точніше в минулому відео, яке було на каналі, щоб я показав товари для рибальства, для рибалки. Але у нас не дуже багато всього. Підсака рибальська 1,5 метри 749 гривень. Спінінг на 2,7 метра 299 гривень. Я хочу сказати, що рибалка, а рибальство це, можна сказати, на сьогоднішній день розкош, щоб це все купити, придбати. Так, ось такий садок рибальський. Зараз просканую ціну. 299 гривень. І ось така ще по 299 гривень.
Так, а на таку немає, на жаль, цінника, штрих-кода. Тому вибачайте. Ось такий цікавий, можна сказати, гламурний радіоприймач 899 гривень, зараз зі знижкою. Новинка, ось така колонка. Ну, ви зрозуміли, да? Музика грає і блимає світло. Ціна 579 гривень. Зі знижкою 249 гривень пристрій зарядний на 5000 мА. Навушники по 49 гривень, вакуумні дротові. Не знаю, чим ті відрізняються, такі самі, тільки 69 гривень. Адаптер для зарядки 119 гривень, акційна ціна. А ось ця колонка портативна з підсвіткою, вона зараз зі знижкою 199 гривень. Найдешевші навушники, раніше, пам'ятаю, були по 9 гривень, тепер по 29 гривень. Дротові вакуумні. Є ось такі серйозні навушники накладні, бездротові 1079 гривень. Так, це у нас то так, бездротовий маршрутизатор. Це новинка, не було. Його не було в магазині Аврора і вже є. З'явився. Ціна 499 гривень. 299 колонка портативна. Колонки для комп'ютера або ж для ноутбука 399 гривень, дві штуки з підсвіткою. 299 накладні бездротові. Це найдешевші, які я бачив, бездротові накладні. 299 гривень. Високоякісне звучання написано. Машинка для стрижки волосся із насадками 599 гривень. Ось така Хольмер, якщо я правильно вимовляю. А це новинка, нещодавно з'явилась в магазині Аврора. Ось така електробритва. USB кабель входить у набір і щіточка для очищення. Ціна, зараз скажу, 399 гривень. Ліхтар накладний на батарейках 99 гривень із кнопкою. Ось такий ручний ліхтарик на батарейках. Зараз можна придбати за 49 гривень, знижка 30%. Знижено знову ціни на лампочки по 29 гривень. Зверніть увагу.
Зі знижкою зараз ось така настільна лампа гнучка, акумуляторна, декілька позицій освітлення, жовте, тепле та холодне. Акційна ціна 229 гривень. Точнісінько така сама, тільки трішки менша за розміром. 149 гривень. LED-лампа гнучка, яка може ще й заряджати ваш телефон, поки ви будете відпочивати, спати. Покажу зараз ціну. Дуже цікава новинка. Ще одна новинка. Зроби годинник власноруч. Тут, мабуть, цифри, циферблат окремо, стрілки окремо, все треба зробити самому. Ціна 349 гривень. Зі знижкою зараз ось такий класичний, звичайний настінний годинник 177 гривень. Ліхтарик ручний, акумуляторний. Це ж від нього, здається, цінник, чи не від нього? 99 гривень. Ні, це не від нього цінник, це 129 гривень. Знайшов ось таку новинку, світильник вуличний для огорожі на сонячній батареї. Досить цікава ідея, цікава новинка. 55 гривень така новинка. Але я все одно хочу просканувати, що це таке, оце зі знижкою. А це у нас дивно, цей же ж ліхтарик, що я й показував. На ціннику одна ціна, а на сканері ліхтарик зовсім інакша ціна, дуже дивно. Таке деколи буває, перевіряйте ціну. Зі знижкою подовжувач вилка, патрон 5 метрів 48 гривень, є кнопка вмикання-вимикання. Набір світильників, які працюють від батарейок, їх можна прилаштувати де вам зручно, вони кріпляться на двосторонньому скотчі і пульт керування входить до набору 169 гривень зі знижкою. 249 гривень коштує LED-стрічка, 3 метри. Точнісінько така сама у мене на кухні, 249 гривень, дуже зручно. Потім, знаєте, як нема світла, її можна підключити під павербанк, під батарею. Вбудований акумулятор, ліхтарик, ось такий ручний, зі знижкою 88 гривень. А ось такий можна придбати зараз за 129 гривень. Це вже трошки серйозніший. Зі знижкою ось такі накладні світильники, також на двосторонньому скотчі клеються на батарейках, ціна 199 гривень. Прожектор вуличний, LED, мережевий з датчиком руху. Зараз його можна придбати зі знижкою. Ціна 299 гривень. Хороша зараз знижка на ось ці нічники мережеві з датчиком руху, вони по 29 гривень.
Я знайшов ще один набір світильників зі знижкою 3 штуки. Також на двосторонньому скотчі працюють від батарейок. Ціна 169 гривень. В акції набір свердл 108 гривень. 69 гривень набір викруток. Подовжувач катушка 7 метрів 399 гривень. Ось такий подовжувач для лампи. Ціна 104 гривні зі знижкою. 5 метрів. Ось таку переносну лампу мережеву LED. Також зараз можна придбати зі знижкою. Акційна ціна 174 гривні. Набір свердл 119 гривень. Тримач для мітчиків 119 гривень. Набір мітчиків з тримачем 6 штук 199 гривень. Набір ключів шестигранних 6, 9. 9 штук 119 гривень. 4 штуки набір гачків. Ціна 64 гривні. В Аврорі великий вибір різних ароматизаторів для автомобіля. Ціни різні. Є по 13, 20, 29 гривень. Клей столяр дерево 125 мл 69 гривень. Холодна зварка 49 гривень. Зі знижкою зараз оставили ось цей ніж кухонний. Акційна ціна 119 гривень. Такий також в акції 109 гривень. Ніж кухонний 69 гривень. Це акційна ціна також. Набір ножів 2 штуки. Ціна зі знижкою 49 гривень. Окуляри захисні, не нехтуйте, обов'язково потрібно мати в кожній майстерні 39 гривень. А я ніколи не перевіряв, не дивився ціну, скільки коштує монтажна піна. 149 гривень в магазині Аврора. Об'єм тут скільки? 610 грамів. Все сезонно. Аспіратор з змінним фільтром 129 гривень. Поліроль спрей, чорна гума 77 мл. 77 гривень 500 мл. Так? Правильно я сказав. 77 гривень 500 мл.
Спрей рідкий віск для авто 59 гривень 500 мл. Вже ось такий готовий набір для ремонту безкамерних шин. Показую вам як новинка, 88 гривень. Набір хомутів металевих в наборі 10 штук. Акційна ціна 44 гривні. Штангель циркуль 149 гривень. Набір тримачів для зварювання металеві 299 гривень, 6 штук в наборі. Ну що ж, в Аврору привезли ось такий туристичний намет. Висота 125 см, 1,25 м. Захищає від дощу. І розмір 1,50 м на 2,10 м. Ось так виглядає на картинці. Зараз скажу ціну. Ціна 999 гривень. А це, якщо я не помиляюсь, крісло ось таке, дивіться, цікаве, складне. Да, воно складається. Ціна такого крісла, я, здається, бачив в Юску таке дуже давно подібне. 349 гривень коштує таке складне крісло. А це набір для поливу. Ціна 199 гривень за дві штуки. Ось такий набір розприскувачів для вашого саду, для вашого городу. В акції шуруповерт акумуляторний в кейсі 759. Нарешті хоч щось зі знижкою, та й ми з вами знайшли. А я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Зустрінемось з вами вже у наступному відео. До зустрічі!